Звичайно, що мама одразу ж мене набрала, як тільки я сестрі відмовила з претензіями, чого це я не хочу їй допомагати, адже я знаю, в якій вона скрутній ситуації. Мамо, вона вже 10 років в такій ситуації. Я не буду їй допомагати. А як в тебе буде таке, ти не подумала, хто тобі поможе? Мамо, якби у мене було таке, то я б зробила те, що радила Олі 100 разів. Я ще раз кажу, я не буду їй допомагати. Але вона з двома дітьми, а в тебе квартира пустує. Та хоч з чотирма. Я кинула слухавку, бо я не буду сестру приймати у своїй квартирі знову. Так, у мене вже була така приємність надати їй квартиру, і саме це мені й очі на неї розкрило. Хоч через стільки років, але я остаточно склала свою думку про Олю. Може, ви подумаєте, що я просто отака сестра, що не хоче допомогти. Не спішіть з висновками, хоч на перший погляд історія сестри дуже сльозлива. Отож, моя сестра Ольга вже 10 років заміжня за Олексієм. Вони мають двох дітей, обоє працюють, живуть в квартирі його матері. На перший погляд, звичайна родина, якби не те, що свояк мій гуляє. І не просто гуляє, а не криється з тим. А навіщо, коли він стане перед Ольгою на коліна та попросить вибачення і поклянеться, що більше так не буде? А вона трохи поб'є посуду, далі пробачить, і вже у них щастя і радість до наступного нападу. Коли вперше таке сталося, то Ольга поїхала до матері. Тиждень лежала на ліжку, ми всі чергували біля неї, водили її дітей в садок, готували їй їсти, піклувалися про неї як про маленьку. Я вірила, що вона відійде та подумає про дітей і візьметься за голову. Але натомість вона вернулася до Олексія. Для нас усіх, що ми таке пережили з нею, це був шок, але ми вірили, що все на краще. Було тихо десь рік, а далі знову вона в мами з дітьми. Ми всі навколо них бігаємо, годуємо її з ложечки, співчуваємо і так далі. Ми всі їй радили, аби вона його покинула і жила далі. Олю, переболить і ти житимеш далі. Головне – наважитися відірвати цей пластир. Але вона пробачила. І далі почалося знову. І все тільки подовжувалося перебуванням Олі в матері та її лежанням на ліжку і глядінням в стіну. Мені було шкода сестру, але я не розуміла, чому вона не бачить єдино правильного виходу. На той момент мені довелося поїхати за кордон на заробітки. 5 років я там була і заробляла собі на квартиру, робила ремонт і планувала там жити, створивши родину. Але в Олі стався черговий виток її серіалу, і мама сказала, що вона налаштована вже з ним порвати, тому просила мене, аби Оля пожила у мене в квартирі.
Я погодилася, хоч хотіла сама перша пожити у своїй квартирі. Я хотіла її облаштовувати, купувати штори, меблі, подушки, ковдри, але ж сестрі більше треба. Вона жила там десь рік. Мама казала, що наче вона вже взялася за голову і викинула Олексія зі свого життя. І все б було і далі отак чудово, якби мені терміново не треба було до стоматолога. Приїхала я в Україну, зайшла в свою квартиру і мало не заплакала. Мій чудовий ремонт був обписаний дітьми від стін до дверей. Безлад всюди, плями на стільцях, дивані. Я кинулася все це прибирати, але сліз стримати не могла. Чого ти сцену робиш? Нічого ж не сталося такого. Діти! Он у мене в житті яке сталося, і нічого, живу, а ти б була на моєму місці, то взагалі б пропала. Оля навіть не думала мені допомагати. Тепер я розуміла, чому мама не прихистила її в себе. А далі я випадково побачила, як Оля з Олексієм за руки тримаються, наче ті молодята, та йдуть на їхню стару квартиру. Оля, я вас бачила, як ви зійшлися, то збирай речі і переїжджай, сказала я їй. З радістю, з тобою неможливо ужитися. Добре Олексій про тебе каже. Я вже не хотіла чути, що там він каже. Я раділа, що зможу все вичистити після них. Закрила квартиру на ключ і знову поїхала на роботу. І ось знову мама просить впустити Олю, бо чоловік знову за своє. Оля вже тиждень з ліжка не встає, мама не дає собі раду з дітьми. А я не буду їй допомагати. Вона не хоче, аби їй допомогли. Вона хоче, аби всі навколо неї крутилися, такої драматеси, аби шкодували і захоплювалися її волею і важкою долею. Думаю, чим менше буде у неї глядачів, тим швидше їй набридне. Сподіваюся, що в мами теж відкриються на неї очі. А ви як думаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.